Ми самі творці свого життя, сказала я собі і зареєструвалася на сайті знайомств. А який ЛАЙФХАК я собі там напридумувала, зараз розповім. А секрет насправді дуже простий – не давати свій номер телефону до першої зустрічі. Як я це для себе зрозуміла? В мене на той момент маленька дитина, і в мене нова робота, і мені оце їхній привіт, як справи, і ці дзвінки не потрібні, ну, взагалі ніяк. Тому я вирішила, що я буду грати за своїми правилами. Якщо не хочуть вони грати, ну то значить не складеться в нас нічого. На сайті знайомств, коли ти спілкуєшся із кимось, із тим, хто тобі подобається, то одразу ви домовляєтеся про зустріч, і потім уже при зустрічі я дивилася, подобається мені цей чоловік чи ні, чи давати йому номер телефону чи ні. І так я ходила на декілька побачень, але вони так і залишалися першими побаченнями без якихось результатів, бо мені не подобалися ці хлопи, які мені зустрічалися. Коли ми переписувалися, були такі мені цікаві хлопці, але коли ми спілкувалися, мені там щось не подобалося, і я думала, а може я даю шанс не тим? Може, там ті, хто мені написує, може з тими зустрітися. І я так собі вирішила, що треба дати шанс. Там один мені виписував, виписував, так трохи я відповідала, але так, а я так не люблю, коли мені з помилками пишуть. Ну, думаю, ну добре, ну може людина хороша, неграмотна, але хороша. Думаю, добре, зустрінемося. Значить, домовилися ми зустрітися посередині, там, де ми живемо, тому що я живу аж в північній частині міста, а зазвичай на сайті знайомств, коли мене питають, де я живу, я завжди кажу, тому що я живу взагалі в нетрях міста, то їм туди незручно їздити, і деякі просто відпадали ще в процесі спілкування. Але десь посередині, на якійсь нейтральній території, то ми зустрічалися. І так ми домовилися з цим одним хлопчиком зустрітися. Я дивилася фото, ну не те, що він мені там подобався чи ще щось, ну такий простий, нормальний хлопчина, думаю, ну дам вже шанс, ну раз пише, раз зове на побачення, то треба йти. Зустрілися ми посередині нашого маршруту, щоб і мені не так далеко їхати, і йому так треба було їхати. І він пише мені на сайті, а ти де? Я кажу, ну зараз ось маршрутка, зараз виходжу. І він каже, що ой, бо я так далеко припаркувався, не знаю цієї місцевості і таке інше. А зустрічав він мене пішки. Ну, я, чесно говорячи, після от того, як ми зустрілися з ним і поспілкувалися, я думаю, що в нього не було машини. Він просто хотів справити на мене якесь враження. Ну, мені так здається, не знаю. Значить, ми зустрілися.
І одразу, коли я його побачила, оце таке худе, мале, думаю, боже, ну добре, поспілкуємося. Може, дійсно, людина хороша, що ж я оце не по одежці ж судити. І одразу, коли ми зайшли, каже, що ти будеш пити? Така жара була неймовірна. І я думаю, ну, треба щось такого прохолодного випити. Кажу, ну щось прохолодного. Я думала, що то буде якийсь коктейль там чи ще щось. А він каже, а тут є такий квас на розлив. Я вже тут передивився все, тут є квас на розлив. Думаю, ну квас то й квас. Думаю, ну може у людини зараз не дуже добре з фінансами. Я би і сама собі щось купила, але думаю, добре, хай вже купує той квас. Купив він квас, сіли, і, Боже, це перший раз, коли я хотіла піти з побачення ще з першої хвилини. Він таке почав говорити, Боже, ну я не знаю, на першому побаченні про таке не розмовляють. І, знаєте, це була не розмова, а це був монолог. Монолог одного актора. Він мені все розповідав про своє життя. Я слова не могла вставити. Він розповідає, розповідає. Він таке мені розповідав, що він був одружений, що в нього жінка його зраджувала, що він її приковував до батареї наручниками і до кроваті кайданками, тому що вона бігала йому зраджувати, і так він типу перестраховувався. Він мені розповідав, що він із ножом за нею бігав, тому що вона там, коли щось там сталося, вона знову йому зрадила. Ой, ну це нормально. Це нормально, ви б пішли на друге побачення з таким? Я думаю, що ні. І якщо він таке розповідає і іншим, то ясна річ, зрозуміло, чому з ним не ходять, не хочуть спілкуватися інші, чому він сам. Ну, я в шоці була. Таке розповідати на першому, та навіть і не на першому. Ну, в мене немає слів. І я з ним сиділа, Боже, вислуховувала всю цю маячню. Він розмовляє, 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 і як він, і скільки робот він поміняв, і все, оце все я слухаю, і думаю, Господи, хоч би мама зараз подзвонила, Боже, слава тобі, Господи, що мама подзвонила. І мама питала, чи все нормально, коли я буду, а я, треба їхати, так? Ой-ой-ой-ой, не хотілося, але треба їхати. Добре, добре, мама, я зараз буду, зараз перша маршрутка, і я їду. І він каже, ой, а що треба їхати? Кажу, так, не хочеться, ну треба, в мене дитина там вдома з мамою, треба їхати, ну ти ж розумієш сам. Та, я все розумію. Добре, що там була поруч зупинка, бо я кажу, я от зараз на зупиночку, зразу маршруточку і першу, і їду. А він мені іде і каже, а ти ж мені дай номер телефону. Я кажу, я зараз не маю часу, я тобі на сайті напишу, я тобі залишу на сайті, обіцяю. І я дивлюся, і їде маршрутка. Боже, яка я була щаслива. Вона під'їхала, я заходжу, купа людей на зупинці, а він мені оце, я заходжу, а він мені розповідає, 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 оце свій монолог, який він оце такий хороший, і скільки в нього всього трапилося. Боже, я так хотіла Скоріше втекти з того побачення. Слава Богу, слава Богу, що я втекла. Ну, звичайно, я номер не залишила. Ну, напишіть, залишили би ви номер телефону такому хлопчику? Ще теж було в мене таке побачення. Такий був дорослий чоловік, колишній військовий, такий, йому було за 40, навіть і за 45, здається, але він такий спортивна статура, харизматичний, і так ми добре спілкувалися. Але не те, щоб мені прям дуже сподобалося спілкування, бо в його спілкуванні я відчувала трішечки як аб'юз, тому що він такий був, ух, як сказав, так і буде. Але я думаю, ну такий харизматичний, ну треба зустрітися. І ми зустрілися, і ми спілкуємося, все начебто добре. І тут він мені, ми розмовляємо, розмовляємо, а він мені каже, а поїхали до мене на борщ. Я такий борщ готую класний, ти такого ще не куштувала. А я кажу, ну, у нас просто перше побачення, якби ми просто знайомимося, кажу, давай наступного хоча б разу, це ж перше знайомство, ти що, який борщ? Я ж тебе ще не знаю. А він оце іще раз потім, так може на чайок, може на каву, може на то. І я зрозуміла, що ні. <laughs> Зрозуміла, що ні, тому що, ну, таке настирливість, до чого це? Ну, ти тільки відлякуєш жінку від себе, хоча дуже такий приємний, харизматичний чоловік був. Якби іще от трошечки був він терпеливіший, то може б щось і відбулося. А так просто відпугує, відлякує від себе і все, і нічого не відбувається. І оце такі побачення, оці мамини царапинки, вибачте, за такі порівняння, але як не з мамою, як з татом живе, і вони оце бідні, нещасні, а мені такого не треба, розумієте? І я в цей момент, коли я спілкувалася з такими чоловіками, мені написав один чоловік. Написав на сайті знайомств, без фото, без нічого, без якоїсь там інформації особливо. Він мені написав, я йому не відповідала. Я ходила на побачення, спілкувалася з іншими більш цікавими особистостями. Але він мені бажав доброго ранку, на добраніч, як справи, і завжди це щось питав. І я вже потім думаю, ну, такий інтригуючий, фото немає, ну, мені було цікаво, я йому щось там відповіла. І як він зазвичай запитав, де я живу, я сказала, де я живу, я це не приховувала, тому що я знала, що якщо вони десь там аж в місті, то вони навряд чи приїдуть до мене, ну, а я знайду відмазку, знаєте. Але він, виявилося, що живе в моєму районі. І він пропонував мені на каву, і все, я якось віднікувалась, віднікувалася. І одного дня я була ще соціальна мережа ВКонтакті, я каюся, була там зареєстрована, видалилась уже, мене там нема. І він мене знайшов ВКонтакті. Я не знаю як. Ну, я здогадуюся як. По місцезнаходженню, по фото, якось він мене знайшов. Він мене знайшов і почав писати мені там, написувати. І теж на фото немає ні фото на аватарці, нічого. Ну, інтригуюче. Але ж такий Добивається цілі, розумієте, знайшов. І там теж ми почали спілкуватися. Почали ми спілкуватися, він мене запрошував, запрошував на каву. І я погодилась, думаю, ну, чорт з тобою, піду, хоч подивлюся, як ти виглядаєш. І про це я розповім в наступному відео.